Якщо ви досі думаєте, що освіжувач повітря – річ виключно для ванної кімнати, тоді ми йдемо до вас. Ну, якось так могла б звучати реклама електричного ароматизатора Air Wick у моєму дитинстві. А якщо серйозно, то дійсно, чому ми ставимо освіжувачі лише у ванних кімнатах? У кухні та коридорі також бувають запахи, і ось цей ароматизатор був би дуже навіть доречним. Особливо, якщо у вас слабенька витяжка. По-перше, завдяки технології триста шістдесят градусів весь простір вашої оселі буде заповнений приємним ароматом, а не тим, чим заманеться. Аромат направляється вгору та в сторони і працює беззвучно, а не пшикає так, як автоматичний освіжувач, коли стає аж лячно, особливо вночі. По-друге, це вигідно. Купуєте ароматизатор, а потім по мірі необхідності лише змінюєте флакони з ароматом. Приблизно вам має вистачити одного флакона на чотири місяці, але на цей час впливає ще й скільки часу працює ароматизатор і які у вас налаштування інтенсивності аромату. Всього їх п'ять. Вибираються вони просто, і я би радила починати одразу з мінімальних. Як мінімум через те, що чим менша інтенсивність, тим надовше одного флакончика вистачить. За умови використання дванадцять годин одного флакону вистачить на сто двадцять днів. Мені здається, що дуже круто прокидатись, зранку вмикати ароматизатор і вимикати його на ніч. Так, він не їсть багато електроенергії, але якщо вімкнути його в розетку зранку, ефект буде такий же. Ну і третє, тут такі класні аромати з натуральними ефірними олійками, що важко вибрати якийсь один. Напевно, найулюбленіший – ранкова свіжість. Такий приємний, ненав'язливий аромат. Більш солодкуваті магнолія вишня та лілія, а ще є казковий сад та райські квіти. Аромати просто вау, і цим вау може пахнути вся ваша оселя, а не лише найменше за площею приміщення. Звісно, якщо ви натиснете на посилання в описі до цього відео, щоб замовити електричний ароматизатор Air Wick та аромати для нього. Мяу!